шістдесят п'ять років тому Україна остаточно позбулася нацистів. Та не всі знають, справжнього об'єднання наших земель в сорок четвертому так і не сталося. Іосиф Сталін щедро роздавав українські землі новим васалам – Угорщині, Польщі, Румунії та Чехословаччині. Загалом, як кажуть історики, Кремль вкроїв нашу територію на третину. Нікого із сусідів не образили.
Комуністи, які живуть в Україні, сучасним дослідженням не вірять. У них своя правда. Ніхто інший, як совєтська влада, зробила Україну соборною. Галичина, Закарпаття та Буковина – подарунок партії. Крим тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого також, вважає народний депутат Леонід Грач.
Если рассматривать территорию нынешней Украины, ее границы, так нужно прямо сказать, это действительно было решение партийное, советской власти. И никто это отрицать не может.
Історик Володимир Сергійчук двадцять років досліджує проблему суверенітету на українських етнічних теренах. Нагадує, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відновлена держава контролювала фактично всі свої землі, вперше з часів Київської Русі. Але, як і дев'ятсот років тому, катастрофа насунулась зі Сходу. Російська влада розхитала Українську Народну Республіку.
В лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на правах автономії до України приєдналася Кубанська Народна Республіка. Ще в п'ятсотому році тут з'явилися мешканці Подніпров'я. Тмутороканське князівство на Тамані до тринадцятого століття підлягало українським монархам. тисяча сімсот дев'яносто другого року запорізькі козаки реінтегрували цю землю, заснували Кубанську Україну. Кримський півострів вперше війшов до складу України не тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. На виконання волі населення краю там стояли війська У Н Р на чолі з полковником Петром Болбочаном. Чорноморський флот у кримських портах підняв український прапор.
Цю реальність совєтський уряд визнавав у документах для внутрішнього користування. Це мапа тисяча дев'ятсот сорок першого року, видана Головним управлінням картографії та геодезії під наглядом ен ка ве де. Жовтим кольором зафарбовано етнічні території українців.
Після окупації України більшовики чотири рази переглядали наші кордони на користь Російської Федерації. Їй прирізали сто п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Тепер вони у складі Воронізької, Курської, Ростовської, Білгородської області Російської Федерації. сімдесят п'ять тисяч Ставропольський край, історична Кубань. Союз Гітлера і Сталіна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року також мав територіальні наслідки для України. До складу Білорусі передано двадцять сім тисяч квадратних кілометрів українських земель, на яких комуністи створили три області – Брестську, Поліську та Пінську. тисяча дев'ятсот сорокового року на окупованих землях Бесарабії створено Молдавську соціалістичну союзну республіку.
До її складу Сталін включив українське Придністров'я – три з половиною тисячі квадратних кілометрів. Протягом сорокових років ХХ століття більшу частину Лемківщини, Холмщину, Надсяння та Підляшшя передали Польщі – дев'ятнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів. Три тисячі квадратних кілометрів українських земель передано до складу Чехословаччини, нині Словаччина. Південна Буковина та Мараморощина – майже дві тисячі квадратних кілометрів передано Румунії. Монографія «Етнічні межі і державні кордони України», Володимир Сергійчук, Київ, двотисячний рік.
Є звернення понад сорок населених пунктів Мараморощини, яка сьогодні в Румунії, які хотіли приєднатися. Є звернення сотень тих сіл українських на Пряшівщині, що сьогодні в Словаччині, звернення до Сталіна з проханням приєднати.
Закарпатська область одна з найменших в Україні. Не в останню чергу через свавільні анексії на користь сусідів. Їм Москва віддала третину краю. Старші закарпатці не дивуються. Майже тисячу років ця земля була під владою чужинців. Але сімдесят років тому зі зброєю в руках довели – вони українці. В Хусті проголосили державність. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народні збори, собор у місті Хуст проголосили приєднання до У Ен Ер. Допомогти закарпатським українцям директорія не змогла, воювала на російському фронті. Тим часом румуни окупували східну частину краю, західне Закарпаття зайняли чехи, комітат Берегово – угорська армія. Лідери закарпатської еміграції в США зробили вибір на користь одного з окупантів – Чехословаччини, в обмін на обіцянку створити автономний край, третім членом федерації.
Михайло Петричка згадує, якраз в той час його батько поїхав на заробітки до Америки. Ідею емігрантів піддатися Празі не підтримав. Сталося, як він і гадав. Чеська влада автономії не дала, навіть більше, почала розколювати українське суспільство, підтримуючи так званих русофілів. Їх пустили в органи місцевої влади. Ті заперечували саме існування української нації, орієнтувалися на Москву та білу еміграцію. Патріотів репресували, свідчить Петричка.
Директор школи був русофіл, і він мені завжди підкреслював, що ти ніколи не поступиш у гімназію, тому що твій батько українець великий.
Після Мюнхенської змови тисяча дев'ятсот тридцять восьмого ослаблена та поділена Чехословаччина нарешті дала автономію Закарпаттю. Але Прага схитрувала й тоді. Уряд очолив москвофіл Андрій Бродій. Парадокс, але він узяв курс на приєднання до Угорщини.
Історики переконані, це свідчило про особливі взаємини тодішньої Москви та Будапешта. Щодо Закарпаття, вони мали спільну позицію. В майбутньому їхні інтереси не раз зійдуться. Вони об'єдналися проти спільного ворога – закарпатських українців.
Патріоти скинули уряд Андрія Бродія. Прем'єром став Августин Волошин. Берлін дав згоду на анексію Ужгорода, Мукачева та Берегова на користь Угорщини. Український уряд переїжджає до нової столиці, міста Хуст. Там обрали парламент – Сойм. За Українське національне об'єднання Августина Волошина віддали голоси дев'яносто два і чотири відсотка закарпатських українців. Проголосили незалежність, ухвалили конституційний закон. Державна мова українська, державний прапор синьо-жовтий, герб – сполучення національного герба тризуба з крайовим ведмедем, гімн «Ще не вмерла Україна». Президентом Карпатської України таємним голосуванням обрали Августина Волошина. Але навіть у Хусті держава опинилася в лещатах недоброзичливців. Угорщина адмірала Горті та Польща хотіли спільний кордон. Гонведи, в ім'я Бога і Батьківщини, супроводжувані любов'ю нашого народу, вперед до нашого тисячолітнього кордону, до вершин Карпат, щоб там ви могли простягнути руку своїм польським побратимам. Міклош Горті, регент Угорського королівства, чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Війська Карпатської України сформовані з місцевих загонів міліції та численних добровольців з Галичини і Наддніпрянщини. В боях з угорцями вишкіл здобули майбутні старшини УПА. Серед них герой України Роман Шухевич. Але основу армії склали таки місцеві хлопці, пригадує ветеран Карпатської Січі Михайло Петричка.
Молодь туди йшла, вони навчалися, форми не мали, окремі мали шапки, але всі готувалися до того, щоб бути готовим для оборони.
Ілюзій не було. Угорське військо мало багатократну перевагу. До того ж, чеські чиновники саботували мобілізацію. В тилу поляки та румуни. Але збройний опір – не безнадійна акція. Було досягнуто конкретної мети, каже краєзнавець Михайло Орос.
Це була заради того, щоб Карпатський Сойм міг проголосити нашу незалежну державу з усіма нормами міжнародного права.
Михайло Орос каже, закарпатська воєнна кампанія скріпила союз угорських, московських та німецьких агресорів. Незалежної України боялися всі – Горті, Сталін і Гітлер. Полонених не жаліли, катували і розстрілювали на Верецькому перевалі.
Кидали, кидали січовиків, пов'язаних колючим дротом на руках і ногах у тису, поранених. То звірства вони, вони мали величезну насолоду з того, що вони січовиків катують.
Не дозволяли місцевим селянам їх хоронити, хоч було декілька звернень до місцевого угорського уряду. Все, вовки, лисиці розтягали ці кістки по, по цих всіх горах.
Олег Куцин, лідер Закарпатської свободи, розповідає, дев'ять років тому на місці розстрілу січовиків мадярські активісти звели монумент на честь тисячоліття переходу угорської орди через Карпати.
Цей монумент стоїть, власне, на кістках українських героїв, на кістках українських січовиків, от, і над ними стоїть цей от символ Угорської Великої імперії, проти якої вони боролися.
Таких специфічних знаків у Східній Європі було сім. Чехи їх ліквідували як імперські символи. Словаччина та Румунія теж не збираються їх відновлювати. Проте без жодних обмежень угорський великодержавний символ опинився на Закарпатті, скаржиться Куцин. Так званий Турул – орел-захисник угорської нації, символ будапештських шовіністів в часи Другої світової війни. Віднедавна бовваніє і на Мукачівському замку. Дозвіл на встановлення такої прикраси дала місцева влада. Міністерство закордонних справ промовчало.
Я не бачу у цих турулах, що ви кажете, у моментах на Верецькому перевалі, у моментах, що це є е, чимось таким, чуть не таким, ну, колізійним е, питанням, щоб загострювати.
Він означає могутність і велич угорської держави, і він повинен застерігати русинів, щоб вони завжди залишалися вірними угорській батьківщині.
Мовчанку влади порушила хіба гостра реакція правих політиків. Торік президент Угорщини захотів відвідати саме Верецький перевал. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок попередив: над пам'яттю українців поглумитися не дадуть. Вимагав офіційного вибачення за злочини Угорщини.